Псалом 30, Пісня при посвяченні дому. Господи, звеличую Тебе, тому що Ти мене визволив і не дав моїм ворогам зловтішатися наді мною. Господи, Боже мій, я волав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів мою душу з шеолу, Ти врятував мене з поміж тих, що сходять у могилу. Співайте, Господеві, святі Його, прославляйте пам'ять Його святині. Адже лише мить триває його гнів, а його милість усе життя. Увечері буває плач, а на ранок радість. У своєму добробуті, я думав, повіки не захитаюсь, адже в своїй доброзичливості Ти, Господи, учинив мене могутнім, наче гора, але щойно відвернув ти своє обличчя, як я збентежився. До тебе, Господи, я покликав, волаючи до Господа. Яка користь від пролиття моєї крові від того, що я зійду в могилу? Хіба Порох прославлятиме тебе, хіба Він проголошуватиме твою вірність? Почуй, Господи, і змилуйся наді мною, Господи, допоможи мені, і Ти обернув мій плач на радість, Ти зняв з мене веретище і підперезав мене радістю, щоби я славив Тебе і не замовкав, Господи, Боже мій, я прославлятиму Тебе. Повіки.